Добрий день, мої любі малята! Сьогодні до нас у гості завітав ведмедик. До нього нещодавно приходив їжачок і подарував йому пірамідку, але ведмедик не знає, як нею гратися. Тому давайте допоможемо ведмедику і навчимося розбирати та складати пірамідку. Дітки, подивіться, яка чудова пірамідка! А чи знаєте ви, з чого вона складається? Давайте поглянемо. Пірамідка складається з основи зі стрижнем, кілець різного кольору та верхівки. Малята, зверніть увагу, що кільця обов'язково різні як за розміром, так і за кольором. А чи знаєте ви, як правильно складати пірамідку? Я вам підкажу, її треба складати від більшого кільця до найменшого. Дітки, а тепер давайте навчимо нашого ведмедика розбирати та складати пірамідку. Почнемо з верхівки. Покладемо її поруч з пірамідкою і знімемо по черзі всі кільця. А складати пірамідку ми будемо починаючи з найбільшого кільця, потім менше, ще менше і до найменшого. І обов'язково, щоб наша пірамідка не загубилася, одягнемо на неї верхівочку. Любі малята, але якщо у вас вдома немає пірамідки, не варто засмучуватися. Давайте попросимо допомоги у наших мам, щоб вони зробили нам ось такі заготовочки з кольорового паперу, різні за кольором та за розміром. Складемо їх отак в ручку, щоб визначити від найбільшого до найменшого. І викладемо їх на аркуші білого паперу. Спочатку найбільший і до найменшого. І обов'язково зверху покладемо верхівочку. Ось така гарна пірамідка у нас вийшла. Які ми з вами молодці, дітки, і самі погралися, і ведмедика навчили. Тримай, ведмедику, свою пірамідку. Тепер ти вмієш нею правильно гратися. Любі мої малята, а я з вами не прощаюся. До нових зустрічей!